Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі підбору, пригону та перевірки автомобілів. В сьогоднішньому відео я покажу вам автівки, які ми придбали для наших замовників минулого четверга на Луцькому автобазарі по послузі супровід на авторинку. Перша автівочка, яку ми шукали, у нас був Nissan Qashqai, але карти не зійшлися і знайти його в гарному стані нам не вдалося. Вирішили шукати такий автомобіль, як Шкода Octavia а сім з дизельним двигуном один і шість або два літра на механіці. І бажано в універсалі. Перед початком відео, друзі, поставте обов'язково лайк, напишіть якийсь коментар в підтримку даного каналу та не забудьте підписатися, якщо сподобалось вам дане відео. Навіть якщо не сподобалось, обов'язково теж поставте лайк. Все, поїхали переглядати відос.
Знаходимось на Луцькому авторинку. Першу автівочку, яку ми сьогодні знайшли, знайшли її достатньо швидко. Їхали по Кашкай, знайшли ось таку Шкоду Octavia а сім. Автівочка в класному стані, вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Ні один елемент не знімався, не крутився, не фарбувався. У нас адаптивна оптика, омивачі фар, літня гума на вісімнадцяти дисках, тормозні диски в класному стані. Ремінь ГРМ мінявся в нас на пробіг сто сімдесят тисяч, є документи. Так, виключили зажигання. Ремінь мінявся на, на сто сімдесят тисяч кілометрів. Зараз у нас двісті тридцять, є всі документи, є аукціонні листи, автівка в нас з Германії. Має двохлітровий дизельний двигун надійний. Е, значить, навігація. Української карти в нас, на жаль, немає. Сенсорний монітор, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, старт-стоп, механічна шестиступка. І оригінальне шкіряне мультикермо, не фарбоване. Круїз-контроль, стандартно, автоматичне світло, датчик дощу, двісті тридцять тисяч рідного пробігу. Стандартно чотири підйомника. Автівочка в класному стані, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. І власник скаже пару слів.
Дякую. Хороша машина.
Завжди, будь ласка. Глянули ходову. Сьогодні в нас неділя, С Т О не працюють. Так, по ходові у нас тут повний порядок. Пильнички, шрузи, гранати. Все гарно. Гума в нас літня. Протектор також шикарний.
Сертифікат у нас присутній. Їдемо зараз оформляти договір купівлі-продажу. Значить, ціна машинки нам стала тринадцять шістсот.
Автівочка, яку ми шукали, у нас був Volvo V п'ятдесят. Якщо його не знайдемо, то будемо дивитися Мегана третього покоління з БСшною комплектацією з бюджетом до дев'яти з половиною тисяч доларів. Але тут у нас зійшли всі зірки і карти, і знайшли ми даний автомобільчик в непоганому бюджеті, можна сказати, по низу ринка за сім дев'ятсот, з оригінальним нефарбованим кузовом і з пробігом там двісті тридцять чи двісті сорок тисяч.
Так, заїхали, обдивляємося ходову частину автомобіля. У нас тут сайлентблоки заднього рычага нові. По ходовій, ой, точніше по ходовій, по двигуну в нижній частині також все сухенько, потьоків масла немає. Турбіна суха. Тут також нові сайлентблоки стоять. Автомобільчик, це у нас Volvo V п'ятдесят, автівочка одинадцятого року випуску, на лінзованій оптиці, має один і шість надійний дизельний двигун. І рідний перевірений пробіг з Бельгії на бельгійському аукціоні був двісті двадцять шість чи двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Автівочка в класному стані, має задні парктроники і по кругу вся в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Гума в нас вісімнадцятого року, легкосплавні диски. Ходову продавець обслужив, поміняв салінблоки які? Передні е, салінблоки задніх рычагів і там ще якусь мілочуху. Так, кондиціонер працює, механічна п'ятиступочка, кермо у нас оригінальне, не фарбоване. двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, не двісті двадцять шість. Повністю шкіряний салон в класному стані, сідушки такі мінімальні, де-не-де є просиженість. Так, є навігація, є ось такий пульт у нас. Все відкривається, все виїжджає, є там сервісна книжка у нас бельгійська. Десь була, по крайній мірі. Так, у нас одинадцятий рік, один і шість дизельний двигун, вісім. Що по ціні у нас? вісім двісті на старті. Дешевше, ні? Ціна вісім тисяч на віддачу.
Так, все. Оформили документи, зараз їдемо перевіряти кошти і будемо відправляти людей в місто Київ. Ось такий класний вольвешник, ві п'ятдесят. Є по косяках одна м'ятинка і немає куска релінга. Але знову ж таки, коштує воно чотириста гривень. Можна купити на O L X і кататись, получати задоволення від даного автомобіля. Автівочка вся в рідній фарбі, ціна сім дев'ятсот на віддачу. одинадцятий рік, один і шість, дизельний двигун, двісті тридцять тисяч.
Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, вам сподобалися автівочки, які ми підібрали для наших замовників. А якщо ти хочеш підібрати собі автомобіль, ось тут номер, телефонуй, пиши, обов'язково відповімо на всі твої питання. Всім гарного продуктивного дня, перемога сто відсотків за нами. Па-па!